Церкву святого архистратига Михаїла у селі Торговиця Отинійської громади побудували у 1906 році. Спорудили її на місці старої церкви, яка знаходилась отам всередині. І аж коли спорудили нову, стару церковцю розібрали. Про це більш детально у програмі «Храми Прикарпаття». Церква святого архистратига Михаїла є однією із найбільших дерев'яних церков на Прикарпатті. Вона має цікаву історію побудови, до якої дотичні видатні історичні постаті минулої доби, розповідає настоятель отець Тарас Мойсюк.
Дуже приємно вітати вас в селі Торговиця. Цей храм збудований 1906 року за священника Северина Ступницького. Чому храм получився такий досить великий? По даних архіву, колись на цьому місці стояв старенький храм. І громада вирішила на цьому ж місці побудувати новий, трошки більший. І оскільки той старенька церковця була посередині, обмурували, залили фундамент навколо, зі Львова привозили матеріали, майстри. І протягом 4 років, з 901 по 6 рік, 5 років, зробили цей величавий храм. Коли був він перекритий уже на той час гонтою, тоді старий храм демонтували, де ще проводилися богослужіння, і було вперше звершено богослужіння у цьому новому храмі. Багато є свідчень з архіву досить цікавих, що багато людей, звичайно, збиралося на молитву в цей храм, але пережив він і тяжкі часи воєн, і радянський атеїстичний час. Але пам'ятаємо, що є свідчення, що в 42-му році, коли німці були тут, німецька держава, було дано вказівку дзвони із храмів здати на німецьку армію. Ну і жителі села Торговиця зняли, було 5 дзвонів, вивезли за село і прикопали ці дзвони, щоб не віддавати на ту армію. І сталося так, що після завершення війни віднайшли тільки 3 дзвони. 2 дзвони по сьогоднішній день ще знайти неможливо. Ці дзвони зараз встановлені у нас у храмі і по сьогоднішній день закликають людей на богослужіння.
Щонеділі до храму ходить чимало людей, тепер не менше 100. Раніше було значно більше, розповідає отець Тарас. Він на цій парафії служить вже 15 років. Знає тут кожного. Каже, в Торговиці мешкають активні й небайдужі люди. Серед них місцевий дяк Іван Дудчак.
Нещодавно, у 17-му році, ми проводили роботи перекриття храму. Майстри, які проводили ці роботи, багато свідчили, що є залишки від воєнних дій, дерев'яна конструкція, багато є гільз різних ударів, які були на церкву. Ну і також хрести, які ми заміняли. Зараз вони встановлені, старі хрести на церковному подвір'ї. Є місце від різних куль, які проводилися у той час війни.
Вже літній чоловік пан Іван щонеділі цими крутими сходами піднімається на хори. Він дякує у сільській церкві ось уже 30 років. Розповідає, вже би й не проти на пенсію, проте наступника немає. Молодь вчитися цьому не бажає, бо дяківство – це і відповідально, і щонеділі, хочеш не хочеш, мусиш бути у храмі.
Кожна церква має свої традиції. І наспів, так як музикант, так само і церква. Часом буває, що і сам співаю. Ну, нема кого, нема. Я би хотів, щоб я оставив замість себе, щоб краще працював ще, як я. <laughs> Розумієте? Ну, нема наразі. Але ну, от вскорі приходиться, ну, хоч і не хоч, то вже в мене голос сідає вже. Я перебув дуже багато. І інфаркт, і коронавірус, і інсульт, і з нирками. Багато я тут вже перебув.
Іван Дудчак не має жодної церковної освіти, але каже, навчився читати давньослов'янською не гірше випускників семінарій. Зараз уся література є на українській, а от раніше доводилося мовою Кирила й Мефодія послуговуватись частіше. Тепер мусить робити це лише раз у рік. На одне свято читає тексти з давнього служебника 1866 року випуску.
Раз у рік. Ну, для того, що в нових книжках нема. Нема, ні в старих нема, а тут я мушу брати відси. Бо раніше я старослов'янську так читав, як зараз. То зараз вже трошки починаю то, бо з часом не спілкуюся, і вона забувається.
Теперішня церква святого архистратига Михаїла села Торговиця побудована 118 років тому на пожертви мешканців села. У той час настоятелем був священник Северин Ступницький, який ініціював перебудову і розширення сільського храму. Його постать є надзвичайно важливою в історії Отинійщини. Він мав велику повагу і авторитет у парафіян і не лише перебудував храм, а й відкрив при ньому велику бібліотеку для селян, розповідає директор місцевого ліцею Володимир Курчій.
Я би хотів згадати, наприклад, говорячи про церковнослужителів нашої церкви, Це отця Іоанна Партицького. Власне, це була людина, за якої була побудована старенька церква на місці теперішньої, в якій ми зараз знаходимося. Він був деканом Отинійського деканату на той час, до складу якого входило 26 церков. У 1898 році отець декан помирає, але перед тим отець Северин Ступницький, який, власне, служив вже на парафію в сусідньому селищі міського типу Отинія, допомагав своєму батьку, також священнику 3 роки. 2 останні роки він допомагав служити служби Івану Партицькому. І після його смерті отець Северин Ступницький також очолив нашу церкву. І, власне, за його ініціативу було побудована оця церква, в якій ми зараз стоїмо. Ви знаєте, досить непересічна особистість. Він пізніше служив капеланом у Першій світовій війні. І за цієї людини, наприклад, у нашій церковній кімнаті, наприклад, була досить велика бібліотека. Річ у тому, що отець Северин Ступницький, мого брата, власне, який займався великими спонсорськими справами, і, власне, брат цього отця Северина Ступницького допоміг у створенні цієї великої бібліотеки, в яку ходили і діти, і дорослі, і, власне, читальні були відкриті при резиденції церковній. Ну, крім того, ви знаєте, перебуваючи вже капеланом на війні, отець Северин Ступницький не закінчував відслужувати богослужіння в цій нашій церкві. І в ранньому віці він, ви знаєте, його доля дуже побила, він втратив дружину і двох своїх дочок.
Іконостас, кивот та інші культові речі для нової Торговицької церкви, яку будували впродовж 5 років, виготовили у Львові. Їх місцеві газди везли звідти возами 2 тижні. Новозбудований храм завжди був наповнений вірними, які знаходили тут душевний спокій, розраду та спасіння для душі. Отець Северин Ступницький служив парохом у Торговиці аж 50 років. Він та його родина поховані тут, на сільському кладовищі. А бібліотеку за совітів ліквідували, так само розграбували і священничу резиденцію. Але попри все, навіть у важкі часи двох світових воєн та під час радянської окупації храм залишився відчиненим і збирав віруючих на молитву. І сьогодні, в не менш важкі часи російсько-української війни, тут щонеділі лунає молитва за перемогу України і добробут її людей.
По сьогоднішній день храм діє, звершує усі богослужіння, запрошують усіх віруючих християн, наповнюються щонеділі свята, різних потребах богослужіння. Також у 2013 році владика Юліан, який прийшов на кафедру Коломийської єпархії, освятив новий престіл у цьому храмі. Проводилися певні внутрішні роботи. У 1994 році За отця Миколи Гринюка проводився розпис цього храму. Святиня діє, запрошує усіх віруючих і звертаємося до Бога, щоб Господь об'єднав нас, особливо у цей нелегкий час війни. Багато людей жертвують, люди моляться за перемогу нашого українського народу. Кожної неділі після богослужіння ми підносимо молитву разом, єдиними устами, серцем, щоб Господь наблизив той день перемоги і дарував нам достаток для нашої держави.